Вітаю глядачів громадського Т Б Запоріжжя. Це квартирник і Сімова Анастасія. Відкритий гомосексуаліст, пацифіст і поет Аллен Гінзберг народився у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. У сімнадцять зарахований до Колумбійського університету, але довго там не затримався. Його відрахували через сексуальний зв'язок із Джеком Керуаком. Джек Керуак, Аллен Гінзберг і Вільям Берроуз жили разом. Гасло цієї компанії було наркотики, секс, абсурд і поезія. Щоб уникнути ув'язнення, вісім місяців провів у психіатричному шпиталі, де його лікували від гомосексуальності. Був одним із лідерів американської контркультури і пацифізму. Створив термін «влада квітів», що означає мистецтво та квіти здатні перемогти насильство і війну. Одним із перших застосував комерційні механізми, показавши, як література і поезія може продаватися. Перший вірш написав під наркотичним кайфом, творив під Л С Д, марихуаною, травкою. Поему «Вопль» написав у спонтанному стилі, тобто перша думка – найкраща думка. Також поема «Вопль» була причиною судового розгляду із-за порнографічного змісту. У одному з інтерв'ю Аллен сказав, що із музою потрібно бути відвертішим, ніж у п'яній розмові з найкращим другом. Міг цілий день писати, доводив себе до сліз і на стадії відчаю починав медитувати власною творчістю. Аллена Гінзберга вважають засновником біт-руху, але що цікаво, бітники – слово вигадано журналістами, і коли преса створила образ бітників, насправді не існувало ніякого бітничества. Навіть у останніх інтерв'ю Аллен майже з люттю говорив, що бітники – це скажена вигадка преси. Була група людей, котра хотіла змінити культуру, сподіваючись, що за культурними змінами підуть політичні. Люди, котрі спростовували стереотипи, але робили це без агресії і істеричності. тридцять років прожив спільно із Петром Орловським, змогли зберегти своє специфічне кохання, не дивлячись на полігамність Гінзберга і Орловського, котрому Аллен підшукував коханок, щоб задовільнити його бісексуальні потреби. Аллен Гінзберг був настільки скаженим дядьком, що став першопроходцем у чоловічому стриптизі. Його дебют відбувся на поетичному вечорі у Лос-Анджелесі, що викликало великий скандал у пресі. Після цього стільки раз загулявся, що за ним закріпилася стабільна репутація ексгібіціоніста. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий, п'яте квітня, Аллен помирає від гепатиту. Гінзберг був сором'язливим, але сміливим, пережив презирство людей, нерозуміння оточуючих, але зміг донести. Ми усі однакової форми, але різні за змістом. З вами була Сімова Анастасія і «Квартирник».